Саме для мене. Спасибо вам, батюшки мої. Оце саме мені радість. Я ж, бо в нас вже магазин закритий в бару і немає вже книжок, де купляти. Тут про що пояснює все про, про всіх птахів. А я буду їх заповняти, де у мене ще свободні листки там є, то я буду туди, бо в мене вже не хватало матеріалу, то й так і вже стоїть все. Юлечка, я, Володимир Тихонович, дуже дякую вам за все це, що мені потрібно, все тут є. Все, як ви тільки не могли знати, що мені потрібно. Але ж коли мова йшла про пташок, то що ви зробили те, що мені потрібно.